Вітаю, друзі! Доброго ранку, слава Україні! Ранок добрий, бо зараз тиша, хоч ніч була у тривозі. Але, слава Богу, що Господь беріг наше життя, домівки. Ми зустріли світанок, побачили ранок, зустріли ще один день. Господь нам дарував ще одну ніч, і це, слава Богу, це Господні дарунки насправді, особливо в теперішній час. Ми бачимо, що вчора ворог лютий зробив у Дніпрі, яке було гартання по багатоповерхівці і по всіх інших об'єктах цивільної інфраструктури. Перед того по Одесі так кожен божий раз ворог нагадує про себе, що він є. До речі, рівно два роки тому, вчора було рівно два роки тому, як теж ворог гаратнув по багатоповерхівці, ми це пам'ятаємо. Теж був такий прицільний удар, хоч в нього всі удари є прицільними. Тому світла пам'ять всім, хто загинув, і зцілення кожному, хто потерпів, постраждав, кого торкнулася ворожа вбивча зброя, чи щось інше, те, що було спричинено тим ударом. Тому нехай Господь береже, допомагає витримати. <clears throat> Люди часто бажають одне одному терпіння. Люди добрі, я вас благаю, не бажайте одне одному терпіння. Ми і так маємо терпіння від життя, від долі, від того всього, що є. Нехай нам Господь дасть сили витримати це все, витримки, щоб витримати витри... оце все терпіння, яке ми маємо. <clears throat> Але хочеться чогось світлого. І хочу вам трішечки для зняття того стресу, трішечки, щоб розрядити, розбавити оте все, розвести, що є болюче, трішечки додати світлих ноток, допоки ще осінь. До речі, в нас в Києві на деяких деревах ще листя зовсім не пожовтіло, а на деяких немає, ну на більшості немає жодного листочка. Ніч минула, і ніч стрази свої вже давно розгубила. І зорі мовчать, як забуті листи. Туман обіймає алеї безсилий, і досі в них сплять недописані сни. Осінній мотив на віконній десь рамці тремтить, наче спогад про дні золоті, а серце, мов птаха, в красивому танці, І рухи красиві, хоч дуже прості. Ніч, тиша, що вміє торкатися ніжно, неначе молитва на скронях душі. Та навіть вночі було все білосніжно в якійсь дивовижній, незвичній красі. Аж ось перший промінь, як дотик надії, розхитує темряву, будить життя, і тиша, що була вночі безнадійна, сьогодні співає пісні про життя. І знову душа, наче весни цвістиме, розквітне в обіймах, пірнувши у день, бо навіть у світ темряві світло незриме <clears throat> живе, як молитва в глибинах пісень. Ніч стрази свої вже давно розгубила, неначе кришталь, задзвеніли вони, мов птаха красива розправила крила, і знову красиво поведе у сни. Дай Боже, щоб нас ніч водила у сни, ну хоча б так років до ста, щоб нічого цьому не завадило. Ми бачили цілу осінь красиві листочки, і жовті, і багряні, і вони щоразу, кожен листочок на щось схожий. А я думаю точно, що вам буде один раз пощастило побачити листочок, який схожий на губи. Настільки він красиві оті контури губ, як справжні губи, а ще особливо, коли він багряний, то це взагалі незбагненна краса. Як вміє нас дивувати природа. І тому, якось побачивши такий листочок, написались мені такі поетичні рядки. Неначе в поцілунку склались губи, що хочуть доторкнутися інших губ, летів листок у тиші, наче згубі, та раптом вітер свій наставив чуб. Він мовив щось, та вітер невблаганний підняв його кудись в небесну даль, і танець розпочався якийсь спонтанний, та й десь заграв їм музику скрипаль. У танці вітер губ його торкався, при кожнім русі ніжно цілував, листок ніяковів і виривався, та вітер його далі підіймав. Він падав, мов зізнання несміливе, яке не встигло вирватись на звук. І осінь, мов закохана без сили, підняла його з легкістю без рук.
Вона його торкалась, мов кохана, що не могла обіймів зберегти, та зберегла у фарбах незрівнянних ту мить, де губи листя лиш листи. Він ліг на землю, наче поцілунок, що не дійшов до вуст, а й став листком, а в кожній жилці спогад, як дарунок, про те, що не збулося між рядком. Так як і в житті, <clears throat> нам іноді доводиться писати і читати між рядками. Дорогі мої, хай буде тиша, спокій, тихого, спокійного, благословенного дня, тиші і спокою в душах, в серцях, в родинах, в домівках, в кожному місті і селі, в кожному куточку нашої славної України. Будьте благословенні Господом. З вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Дякую, що були зі мною.